На східній околиці Коломиї, між вулицями Івана Мазепи та родини Крушельницьких, розкинулося цільне медичне містечко, яке постало не на порожньому місці, а має свою давню цікаву історію.
У цій, схожій на палац будівлі, ось уже понад сотню літ несуть недаремну службу вартові нашого здоров'я і життя. Люди в білих халатах, без яких не обійтися і в третьому тисячолітті.
У травні тисяча дев'ятсот п'ятого року у покутській столиці на передмісті Вінцентівка відбулося відкриття одного з найбільших медичних закладів краю – споруда, яка обійшлася Коломийському повітові у триста тисяч австрійських корон. Перших відвідувачів вражала загальна площа установи, його європейський архітектурний стиль, підкреслений високим готичним дахом з мозаїчним орнаментом коломийської черепиці. Український лікар-хірург Зенон Левицький був її першим директором. тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року його призначено членом Краєвої ради здоров'я при уряді Австро-Угорської імперії. Після Першої світової війни Левицький змушений залишити директорське крісло через потужний пресинг так званих польських колег і перейти на приватну практику. На його місце призначили нового керівника шпиталю Станіслава Калінєвича. За фахом хірург, за покликанням маляр-аматор, за походженням галицький поляк. Представники цієї нації творили більшість, далі йшли юдеї і вже опісля українці, яких було аж двоє. Рентгенолог Дмитро Станкевич та молода лікар-терапевт Марія Адріана Кейван-Крупська. В подвір'ї окремо стояв очний корпус. Побіч нього струменіло джерело, над яким здіймалася скульптура Діви Марії. В радянський час з подібними культами боролися і, як наслідок, замість Богородиці звели пам'ятник академіку Івану Павлову. З настанням німецького окупаційного режиму пацієнтами лікарні на рівні з людьми ставали гестапівські вівчарки з належною медичною допомогою. Новим директором Коломийського повітового шпиталю призначено тепер хірурга Ярослава Геника Березовського, заступником ще одного свідомого українця Володимира Білозора.
Та коли війна набула переломного характеру, вони разом зі своїми родинами назавжди покинули і медичну практику, і саме місто над Прутом. В повоєнні роки особливо болючим постало питання забезпечення кваліфікованими кадрами. І тоді, п'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого, на базі міської лікарні відкривають півторарічні курси з підготовки медичних сестер. Вагомий відсоток того першого повоєнного складу медпрацівників було направлено до Коломиї з Росії та Сходу України, яких нарівні з місцевими ескулапами знають та пам'ятають в наших оселях і донині. Це Єніна і Руденський, Шиманський, Паляниця, Паньків, Хом'як, Маламут, Хомен, подружжя Трутяків. Серед них і справжня людина-легенда, орденоносець, завідувач травматологічним відділом міської лікарні Анатолій Шептун, чиє ім'я старша генерація коломиян і досі вимовляє з повагою. Очевидно, на усіх ланках професія лікаря не тільки високогуманна, але й екстремальна, прагматична, а часом і доволі жорстка, особливо коли тобі довірено здоров'я та життя людини. Однак медикам теж притаманні високі духовні пориви душі і серця. Так, понад півстоліття тому створено чоловічий аматорський колектив медичних працівників, знаний нині на теренах як хорова капела «Жайвір» під орудою Степана Ярмуся. Від тисяча дев'ятсот сімдесят третього і до сьогодні художнім керівником і диригентом є Михайло Ількович Гринюк. Вельми приємно, що серед ветеранів хору і далі можна побачити на сцені гордість коломийської медицини Володимира Кейвана, Василя Кобиляка, Богдана Лугового, Василя Неміша, Любомира Синицю, Василя Солонину, Івана Лепчука, Данила Воротняка, чиї голоси будили національний дух краян. Впродовж десятиліть у старому міському клубі медиків діяла художня самодіяльність і театральний гурток під орудою Миколи Теличка, завідувача, керівника, актора. А молодше покоління вісімдесятих, мабуть, добре пам'ятає репертуар і самих учасників вокально-інструментального ансамблю медпрацівників. Для більшості з них то був апогей епохи щирої дружби і теплих, приятельських, майже родинних відносин у коломийському середовищі великої армії людей у білих халатах. Той час відтворив у своїх дружніх художніх шаржах лікар-офтальмолог Микола Ганущак, героями якого були його колеги – Паляниця, Шиманська і Шептун, Кейван і Сідельковер, Трутяк, Барабалюк, Джувелькян.
тисяча дев'ятсот сімдесят третього року на кошти фонду Всесоюзного комуністичного суботника було спроєктовано типовий корпус дитячої лікарні міста, що в комплексі з центральною набирало ознак компактного медичного містечка, незважаючи на архітектурні стилі різних історичних епох. А напередодні Дня медичного працівника тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року Коломийський друкований орган «Червоний прапор» повідомляв про здачу в експлуатацію сучасного п'ятиповерхового терапевтичного корпусу на двісті сорок ліжок. Перед закінченням урочистостей бригадир мулярів управління Коломия Промбуд Терещук вручила головному лікарю району Івану Токарю символічний ключ. А сам новий розширений медичний заклад столиці Покуття інспектував голова Ради міністрів У Ер Ес Ер Віталій Масол. Відтоді багато чого змінилося у цих стінах, примножилося, удосконалилося згідно часу, новітніх технологій, гігієнічних та лікувально-профілактичних вимог. Давня центральна лікарня на східній околиці Коломиї не стоїть нині одиноким острівцем, як колись. Тепер тут комплекс споруд, її структурні підрозділи з різноманітними новітніми видами консультативно-діагностичних послуг. Сюди йдуть за кваліфікованою медичною допомогою, а ще з надією, довірою та сподіванням, наче до храму, у якому стоять на чатах нашого здорового майбутнього люди в білих халатах з незламною клятвою Гіппократа.